Ми починаємо е, розділ перпендикулярність у просторі. І перший параграф в цьому розділі – це кут між прямими у просторі. Зверніть увагу, до цього у нас ем, було ну, аксіоми стереометрії і паралельність у просторі. Зараз ми переходимо до перпендикулярності у просторі. І кут між прямими. Ми знаємо, що е, дві прямі в планіметрії, якщо беремо планіметрію, у нас могли бути якими? Паралельними або перетинатися могли, так? Тобто, якщо вони не перетинаються, то вони паралельні, якщо вони е, мають спільну точку, то вони перетинаються. І е, якщо прямі паралельні, то вважається, що кут між ними нуль градусів. А якщо прямі перетинаються, то тоді обираються гострий кут, тобто менший кут із тих, які утворилися. І у нас є такі означення, що кутом між двома прямими, що перетинаються, називаються, називають величину того з кутів, утворених при їхньому перетині, який не більше за дев'яносто. Ну, якщо вони утворюють кут дев'яносто, то вони перпендикулярні. І на рисунку тридцять три один зображена площина. Ви знаєте, що якщо дві прямі перетинаються, то вони утворюють єдину площину. Ви знайомі з цим означенням, ми це робили і в планіметрії. Да? Вважали, що кут, який не більший, ніж за дев'яносто градусів. Так. Далі м, вважають, що кут між двома паралельними прямими дорівнює нуль градусів. І так, м, отже, якщо кут фі, фі – це кут між прямими, між двома прямими, який лежить в одній площині, які лежать в одній площині, то він від нуля до дев'яноста включно. Тепер у просторі у нас ще одне є розташування, це мимобіжні прямі. Нагадую, мимобіжні прямі – це у нас була ознака мимобіжних прямих, і я вам нагадаю, якщо є якась площина альфа, і в цій площині альфа лежить пряма А, і інша пряма Б перетинає площину альфа, в точці, що не належить прямій А, то А і Б вони мимобіжні. Ми писали отак от крапочка зверху, А і Б мимобіжні.
І так, мимобіжні прямі. Як же визначити кут між мимобіжними прямими? Є таке правило, що потрібно, ну, означення, скажімо так, да? Що кутом між двома мимобіжними прямими називають кут між прямими, які перетинаються та відповідно паралельні даним мимобіжним прямим. І на рисунку тридцять три два це показано. Показано, може, не дуже зрозуміло, дивіться, тут А і Б мимобіжні, роблять паралельне перенесення і суміщають ці прямі, так, щоб вони, їм паралельні прямі перетнулися, і кут між Б один і А один буде кутом між А і Б вважати. Іншими словами, давайте я вам покажу, щоб було більш понятно. По своєму малюнку. Ми можемо, наприклад, пряму Б залишити на місці, а пряму А за допомогою паралельного перенесення сумістити з прямою Б. Іншими словами, через точку А, наприклад, точку перетину прямої Б з альфа, провести пряму А один, паралельну А і кут між А один і А, кут між А один, вибачаюсь, не А один і А, А один і Б, це все одно, що кут між А і Б. Якщо А один паралельно А. Можна навпаки, ну, звісно, коли вони перетнулися, то обираємо е, до дев'яноста градусів кут, тобто той, який гострий, або якщо вони перпендикулярні, дев'яносто градусів. Можна по-іншому зробити. Можна е, пряму А е, не чіпати, залишити її, а паралельним перенесенням сумістити нашу пряму А з прямою, ну, вона в мене не дуже гарно вийшла, Б один, яка буде паралельна Б. І ось цей же кут між даними прямими А і Б один буде кутом між прямими А і Б. Можна, як зроблено на малюночку тридцять три три, обидві прямі, тобто побудувати для прямої А прямою, пряму А один і для прямої Б пряму Б один паралельну їй, і сумістити в одній площині, і визначити кут між цими прямими. Так, тому дивіться, Зараз може вважатися наступне ще. Якщо ми говорили, що перпендикулярні прямі – це ті, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів, це на площині, то у просторі перпендикулярні прямі можуть бути і мимобіжні. Тобто вони утворюють той, між ними кут дев'яносто градусів. Тобто, якщо тут є пряма А і є пряма перпендикулярна до нашої площини, да, то якщо ми паралельним перенесенням сумістимо, то перетин відбудеться під кутом дев'яносто градусів. І тоді ми можемо сказати, що А і Б, хоча вони мимобіжні, але кут між ними дев'яносто градусів. Тобто, ще раз, кут дев'яносто градусів може бути також і між мимобіжними прямими. Так, це теореми, які далі нам потрібно ще знати. Кут між двома прямими, що перетинаються, дорівнює куту між двома іншими прямими, що перетинаються, та відповідно паралельні даним. Це ми тільки що з'ясували, і ну, це логічно, так? Далі, дві прямі в просторі називають перпендикулярними, якщо кут між ними дев'яносто градусів. Знову ж таки, ще раз повторюсь, що це не обов'язково ті, які перетинаються. Це можуть бути також і мимобіжні прямі. Тобто в просторі ще й мимобіжні можуть бути перпендикулярними. Так, два відрізки перпендикулярні, якщо належать перпендикулярним прямим, два промені перпендикулярні, якщо належать перпендикулярним прямим, це було у нас і раніше. Ну і м, задачі на знаходження кута між е, прямими, які містять ребра куба, якоїсь там призми. Давайте подивимось, розглянемо задачу. Задача така. На рисунку тридцять три крапка п'ять зображено куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Знайдіть кут між прямими А один Д, так, це наша блакитна така, блакитний відрізочок А один Д, і Д один С. Це у нас рожевий відрізок. Е, що, що тут у нас, ну, як ми узна, е, знайдемо цей кут? Нагадую, що е, наші прямі А один Д, якщо продовжити, да, відрізок А один Д і Д один С, вони будуть у нас якими? Мимобіжними, так? Тобто вони не перетинаються. Якщо ми куди б ми не продовжили їх, так, сюди, сюди, вони не перетнуться, так? Ну, скажімо так.
Тому вони мимобіжні. Тому нам за означенням кута між мимобіжними прямим потрібно помістити паралельним перенесенням. І що роблять? Дивіться. А один Д залишили без змін, ну, тобто залишили його цю пряму, не робили паралельне перенесення. А Д один С сумістили так, щоб е, паралельна пряма до Д один С, а це у нас А один Б, перетнула А один Д, і тоді ми бачимо, що це ось кут Б А один Д, це буде кут між, дивіться, запишу зараз, кут між А один Д і Д один С дорівнює куту між А один Д, між А один Д і А один Б, оскільки, ну це за означенням кута між, оскільки між мимобіжними прямими, оскільки Д один С паралельно А один Б. Так, е, тепер ну, зрозуміло, чому А один Б паралельно Д один С, протилежні грані куба паралельні і е, діагоналі теж будуть паралельними, так, у нас прямими. Е, і тоді ми говоримо, що цей кут треба визначити градусну міру цього кута. Тоді ми розглядаємо трикутник А один Б Д. Бачите, А один Б Д. Оскільки у куба всі грані квадрати, рівні квадрати, то діагоналі цих квадратів теж будуть рівні. Тому ми можемо сказати, що у трикутник А один Б Д такий, що А один Б дорівнює А один Д дорівнює Б Д. Ще раз, діагоналі рівних квадратів рівні. І це буде означати, що трикутник А один Б Д рівносторонній. Рівносторонній. А з цього буде випливати, що всі кути рівностороннього трикутника по шістдесят градусів. Тому кут е, Б А один Д, Б А один Д дорівнює шістдесят градусів. А відповідно, зараз я позначу сюди, ось це наші кути, будуть рівні вони шістдесят градусів. Зрозуміли це чи ні задачу? Зрозуміли. Ну, ця задача наочно показує, е, як е, суміщати прямі мимобіжні і, і з'ясовувати кут між мимобіжними прямими. Так. Ну, це я вам розповіла весь параграф, більше нічого тут немає. І так робимо висновок, що кут між прямими у просторі. У просторі прямі можуть бути розташовані в одній площині, це коли вони перетинаються або паралельні. І тоді ми знаємо, що кут між паралельними прямими нуль градусів, а між тими, що перетинаються, не більше, ніж дев'яносто градусів. І тоді робимо висновок, що якщо прямі лежать в одній площині, то кут між цими прямими від нуля включно до дев'яноста включно. Якщо у нас е, прямі не перетинаються, лежать в одній площині, тобто це мимобіжні прямі, то кут між мимобіжними прямими е, визначається е, за допомогою паралельного перенесення цих прямих у певну площину, де вони будуть перетинатися. Тобто кут між прямими, які перетина... паралельними даним і перетинаються. І е, далі ми розв'язали задачу е, з кубом е, і визначили кут між мимобіжними прямими, тому що це для нас нове. Так. Ну і тепер висновок який, оскільки у нас тема перпендикулярність, тепер вважаємо, що дві прямі в просторі називають перпендикулярними, якщо кут між ними дев'яносто градусів. Але це не обов'язково прямі, які перетинаються, тобто лежать в одній площині. Це також можуть бути мимобіжні прямі. І між ними теж може бути кут дев'яносто градусів. Це такий підсумок. Вдома прочитаєте домашнє завдання. Параграф тридцять три. Номери тридцять три крапка три. Це теж дано куб, знайти кут між прямими, так як я вам пояснювала задачу тільки що. тридцять три крапка п'ять і тридцять три крапка сім. Тут тридцять три сім є готовий малюнок. Ось він, тридцять три вісім. Ну, я думаю, ви його зробите, цю задачу.